Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій провели профілактичний рейд у сільській місцевості, щоб нагадати жителям правила пожежної безпеки в побуті. Подібні обходи допомагають виявити потенційні загрози ще до того, як станеться біда. Робота у Богданівському старостинському окрузі для інспекторів цивільного захисту та превентивної діяльності розпочалась із зустрічі з старостою Ольгою Захарченко. Капітан служби цивільного захисту Ігор Алпанов розповів про мету візиту.
Мета нашого сьогоднішнього візиту – це відпрацювання е, населення Богданівського старостинського округу е, шляхом подомового обходу, тому що у нас е, дуже, скажімо так, погана статистика стосовно смертельних випадків безпосередньо на пожежах, а також великих матеріальних збитків внаслідок таких пожеж.
Найгірше те, що вогонь забирає життя людей. Останній трагічний випадок стався саме у селі Богданівка десятого лютого. Ольга Григорівна розповіла про округ та його особливості.
У нас населення складає ем, тисячу сто чоловік, це Богданівка, Пирогівка. До старостинського округу входять два населених пункти.
Угу.
Значить, проживають у нас в основному люди пенсійного віку. вісімдесят п'ять у нас одиноких осіб по Богданівці і п'ятдесят дві особи по Пироговці. Значить, у нас в основному люди опалюються газовим опаленням, да, мають газове опалення, але на сьогоднішній день із такою ситуацією, яка є в нашій країні, відключенням світла, люди користуються змішаним опаленням. В основному, ну, це дерев'яне опалення на сьогоднішній день.
Угу. Угу.
У старостаті проводять профілактичну роботу самостійно. Є навіть журнал, де люди розписуються, що пройшли відповідний інструктаж з правил безпеки. У селі можна знайти через старосту людину, яка допоможе потрусити сажу.
Якщо проживає одна самотня людина, і в нас є люди, які можуть це зробити, да?
Угу.
Ми викликаємо тих людей, просимо, вони приїжджають там до бабушок, які проживають одні, і вони їм допомагають.
Угу. Зрозуміло.
Відповідно, заплатять ті люди ж кошти там їм, але вони займаються.
Угу.
Є в нас такі люди, які займаються чисткою сажі.
Ігор Алпанов попросив посилити роботу з одинокими громадянами похилого віку.
Прийти і їй нагадати, ви там останній раз чистили весною та трусили сажу, от вам осінню потрібно це зробити. Тобто, якщо у вас є така можливість, може працівнику якомусь доручити це, щоб елементарно хоча б контролювати. Тому що дуже велика, знов таки, ще раз повторюсь, частка виникнення пожеж безпосередньо від е, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Старості передали інформаційні матеріали для організації масового інформування жителів села. Далі розпочався безпосередній подвірний обхід жителів.
Роз'яснюємо громадянам, що потрібно постійно під час опалювального періоду проводити очищення димоходу від сажі, тому що е, є різні типи дров, і від якихось можна топити, в принципі, весь опалювальний період і все більш-менш нормально. Деякі дрова взагалі віддають велику кількість вологи і таким чином дуже сильно забивається димохід від безпосередньо цієї сажі. Тобто вона налипає, в подальшому може вона загорітися, і якщо якісь там недотримані є розділки, відступки, наприклад, від димоходу, то це може безпосередньо призвести до виникнення пожежі.
Капітан служби цивільного захисту наголошує, що не варто кидати у піч одразу велику кількість дров, адже тоді вогонь отримає мало кисню і замість полум'я буде густий дим, а через екстремально високу температуру кладка може дати тріщину.
Багато не потрібно закидувати дров у пічковий отвір безпосередньо, краще помалу, але на постійній основі підкидувати, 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 для того, щоб підтримувати більш-менш нормальну робочу температуру в печі, от, ну і не перегрівати безпосередньо стінки димоходу.
Першочергову увагу інспектори приділяли багатодітним сім'ям, самотнім людям, пенсіонерам, інвалідам та особам, що зловживають алкоголем. Найчастіше саме в помешканнях цих категорій людей виникають пожежі. Ольга Петрівна все життя прожила біля пічки, тому знає, як нею правильно користуватися.
Раз у, у місяць ми чистимо, лазимо ну, на горіще, вже трусимо, спеціальна палка. Береться довга палка, скільки длина. Ми набиваємо гвозді, наматуємо тряпку і прочищаємо. Є взагалі люди, які е, та, приїжджають і дуйкою видують, ну це за гроші таке оце. А так самі у, у хаті є, відкриваються, теж чиститься, ходи, оце все. Отак, а як ще <laughs> по-інакшому в селі.
Зараз такі от у нас температурні показники, дуже низька температура, люди починають інтенсивно палити твердопаливні агрегати по типу пічок, от, і е, вони безпосередньо в подальшому перегріваються, конструкції, які прилягають, наприклад, до димоходу. Да? Якщо ви дійсно сказали, що ви кожного місяця туди залазите і дивитесь, то це дуже добре.
Обязательно, тому що вона ж потім не горить.
Знаєте, важко дивитися, коли ми приїжджаємо на пожежі, на людей, які залишаються особливо взимку без даху над головою.
Наталя Прокопівна в минулому році вже познайомилась з паном Ігорем, але за трагічних обставин у неї загорілась літня кухня.
Сажа загорілась там і вибухнуло. Сажа впала, і воно загорілося. І визивали тих пожежників. Іспугалася хіба ні? Прибігла, прибігла Лариска туди, що в совіті робить. Ой, каже, не бойся, мене колотив так. Я стою <laughs> і колочусь.
Рятувальникам вдалося врятувати господарчу споруду і не допустити розповсюдження вогню на сусідні споруди. Тепер жінка з посмішкою зустрічає своїх рятівників.
Коли ж топите, ви ж це все відкидаєте. Бачите, у вас і, і ліст притопочний, все правильно у вас є. Але ж у вас от це все треба повигрібати отак, щоб ж не було, тому що зараз випаде жаринка і буде горе.
Пан Ігор дає рекомендації, як запобігти нещасному випадку під час експлуатації печі та презентує газету, яку залишає господині.
Дивіться, така у нас гарна є газета «Палаючі новини».
А, а, ага.
Да. Як правильно себе вести безпосередньо при опаленні е, печей, притопленні, от, як там правильно класти, де дрова, як, скільки підкидати, щоб все було хорошо.
Ага, ага, да. Да.
От. Також тут є, дивіться, по вибуху.
Не бросаю.
По вибухонебезпечним предметам також, бачите, тут є цікаві статті.
Ага.
От, електрообладнання тут почитаєте. В общем, ну, цікаво.
У побуті необхідно бути пильними, адже елементарна недбалість може призвести до біди. З практики вогнеборців відомо, що дитячі пустощі з вогнем, непогашена цигарка, сушіння речей над піччю чи газовою плитою, стара електропроводка, саморобні обігрівачі можуть стати причиною пожежі.
Не дай Бог, якщо щось трапиться, сразу виходьте на свіже повітря, потому що, да, потому що люди починають там щось спасати, шукати, бігати документи свої, там ще щось.
Да я знаю. Ага, документы в сумке, как обычно.
От.
На всякий случай.
Ш- Да, с- если у вас сумки вообще хорошо, ви взяли, швиденько на свіже повітря вискочили, все, то що е, два-три вдохи, все, людина падає без свідомості і таким чином залишається в пожежі.
Ага. Та в мене було вже таке.
Особисто.
Е, Кот мене спас.
Угу.
Це, ну, потім уже потрусили.
Ага.
Б'є, б'є мене, е, я просинаюся.
Угу.
І то страшне, що твориться.
Ага.
Рятувальники намагаються донести важливі правила до свідомості громадян, щоб запобігти нещасним випадкам, пов'язаним з вогнем. Інспектори наголошують, вогонь не вибачає легковажності, але йому легко запобігти простим самоконтролем. Свідомий підхід до побутових дрібниць, чи то вчасно вимкнений обігрівач, чи відремонтована димова труба вбережуть від фатальних наслідків.